І потрібно сьогодні більше звертати уваги на місцеву владу, тому що там оберемо когось, ну, це одне діло. Але ж ми обираємо своїх, вони ж живуть серед нас. Вони 30 років серед нас живуть. Сьогодні йду, зустрічаю сусіда, і ми обговорюємо питання, а що зробили депутати, що зробили мери за там 30 років. А вони всю інфраструктуру, всі важливі об'єкти в місті приватизували. От все, от йдете в місті, тикаєте на будь-який об'єкт, все приватизовано, все забрано, все вкрадено, все нормально. Мало того, вони умудряються забрати об'єкти інфраструктури якісь, або забрати об'єкти, важливі об'єкти, да, у місті. Там, та вплоть до кінотеатрів, все, от вони забирають, а ще й з місцевого бюджету платять комунальні там. Тобто, розумієте, якщо я своє зробив, збудував за свої гроші, і вони в мене хочуть забрати, розумієте, то вони беруть чуже наше.